Долетить і до Москви. У Офісі президента розкрили таємницю про першу українську балістичну ракету. Ця зброя дозволяє бити на дуже значну глибину РФ. Але, крім Кремля, існує багато не менш цікавих цілей. Нові подробиці про пташку вітчизняного виробництва розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни, зустрічайте. Ця пташечка залітає далеко в тили. Стало відомо, яку відстань може долати нова українська балістична ракета. У мережі з'явилася інформація, що вона має дальність 600-700 кілометрів. Саме такі цифри озвучив Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, в інтерв'ю «Новини Лайв». При цьому він послався на слова президента Володимира Зеленського.
600-700 кілометрів, як президент сказав. Але я думаю, що це все питання, яке ми з вами побачимо, коли вона буде ефективно працювати.
Зауважимо, що Володимир Зеленський 27 серпня 2024 року, коли оголосив про перше успішне випробування вітчизняної балістичної ракети, про дальність цієї ракети не зазначав.
Було випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш.
Експерти Defense Express пишуть, що виробництво власних балістичних ракет дає можливість ураження дуже цікавих об'єктів на значній глибині РФ. Зокрема, у 600-700 кілометрів зону ураження з відповідним відступом від кордону чи лінії фронту потрапляє сама Москва. Але у зоні її ураження є багато не менш цікавих об'єктів.
Наприклад, аеродром стратегічної авіації Енгельс під Саратовом, до якого так чи інакше, але все одно прив'язані російські стратегічні бомбардувальники, або база решток Чорноморського флоту РФ у Новоросійську, бо оголошеної дальності вистачить і для того, щоб дістати Сочі, а також безліч інших об'єктів, які значно важливіші за можливість удару по Кремлю.
До речі, перша балістична ракета не єдина новинка нашого збройного арсеналу. В Україні також з'явилася нова гібридна зброя. Йдеться про ракету-дрон під назвою «Паляниця». Так, саме це слово просили сказати росіяни на початку війни українці на блокпостах, та й не тільки. А виговорити його окупанти не могли.
Вот слово «клубника» по-украински звучит «поляница». Если ответил неверно или неправильно произнес, как-то с ошибками, на колени или пуля.
Паляниця.
Що ж, тепер паляниця не лише ламає язики росіян, а й знищує ворожі об'єкти. Словом, завдає агресору відчутних втрат. 25 серпня Зеленський заявив, що символічно у День Незалежності України відбувся перший запуск нової ракети та показав відео.
САУ Богдана. Небачені надводні безпілотники, далекобійні ракети та дрони. Україні вже є чим відповідати ворогу. Але війна триває, тож Україна продовжує нарощувати власне виробництво.
За 2,5 роки повномасштабної війни Росія випустила по Україні понад 43 тисячі різних типів ракет та кабів. Один з найефективніших способів цьому протистояти – бити по носіях цього озброєння – російських літаках на військових аеродромах. Однак союзники досі не дозволили робити це своєю зброєю. Держава запустила грантову програму для приватних ракетних проєктів, інвестувала в державні конструкторські бюро та провела дерегуляцію для стимуляції цієї галузі. І ось перші результати. Зустрічайте «Паляницю» – українську далекобійну ракету-дрон. Майже все навколо неї засекречено, але дещо все ж відомо. У межах дії ракети-дрону два десятки військових російських аеродромів. Всю розробку змогли завершити феноменально швидко, лише за 1,5 року. Але мотивація вагома. Чим швидше паляниця була б готова, тим більше життів вдасться захистити і тим менше страждатиме мирне населення. Паляниця буде запускатися з наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість ракети дрона набагато нижча аналогів, і робота над її здешевленням та збільшенням виробництва триває. Задача паляниці – захистити мирне населення, знищивши наступальний потенціал ворога. І зробити це на його території. Перша українська далекобійна ракета-дрон «Паляниця».
Ракет-дронів ставатиме більше, як стало більше наших далекобійних ударних дронів, результати яких ми бачимо майже щодня.
У радіусі дії української ракети два десятки російських військових аеродромів. І один раз окупантів вже підсмажили цією ракетою. Зеленський про це заявив на урочистостях з нагоди Дня Незалежності.
Ворога було уражено. Я дякую всім, хто це забезпечив. Усім розробникам, виробникам і нашим воїнам. Пишаюся вами. Росії буде дуже складно, складно навіть вимовити, що саме прилетіло. Складно протидіяти, але дуже легко зрозуміти за що.
Згодом міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин розкрив деякі подробиці про паляницю. По-перше, він уточнив, що військовий об'єкт противника було уражено на тимчасово окупованій території України, а не на території РФ. По-друге, паляниця має тактико-технічні характеристики як ракети, так і безпілотника. І саме тому виріб підпадає під обидва значення. А от які саме це ТТХ, міністр не повідомив. Водночас він наголосив, що зараз в Україні є дрони для будь-яких завдань. Для ураження ворога у повітрі, на землі і в морі, а також на ближній, середній і дальній дистанції.
Ми маємо Mortar Drones, Artillery Drones, і від сьогодні ми маємо абсолютно новий клас зброї – Rocket Drones, ракета-дрон.
Це наступний крок в еволюції українського Defense Tech оборонних технологій.
Наразі відомо, що паляниця запускається з наземної платформи і має дальність до 600-700 кілометрів, оскільки вказано, що у зоні його ураження перебувають близько 20 російських військових аеродромів, зокрема села Свейка в Нижньогородській області, звідки злітають міги, що несуть ракети «Кинджал». Більшість даних про нову ракету засекречено. Невідомо і яку бойову частину і систему наведення має БПЛА. Однак вказано, що він має турбореактивний двигун. На кадрах, які опублікував Зеленський, видно, що паляниця побудована за класичною аеродинамічною схемою. Тобто крила розташовані в середній частині ракети, а ймовірно рухомі рулі в хвостовій частині. Бойова частина розташована в передній частині дрона ракети. Про те, як саме вона запускається з наземної платформи, теж не показано. Але це вже й не так важливо. Важливо, що буде більше смаженого на Ерефії. Ну а враховуючи те, що у росіян більше зброї, Україні доводиться брати не кількістю, а якістю та нестандартними підходами. BBC пригадала перші натяки ЗСУ про розробку цього дрону та як Україна викручувалася без дозволу США бити вглиб Росії її зброєю раніше.
Вже тривалий час військові аналітики звертали увагу, що сучасні далекобійні ударні безпілотники наближаються за своїми характеристиками до крилатих ракет. Ще трохи і межа між ними зітреться, колись ці два окремі види зброї мали поєднатися. І символічно, що це, ймовірно, вперше відбулося саме в Україні, яка в умовах повномасштабної війни проти набагато сильнішого агресора змушена шукати нестандартні ходи. Перші натяки на ці ходи Збройні сили України продемонстрували ще в грудні 2022 року. Тоді невідома зброя вразила авіабазу стратегічної авіації РФ в місті Енгельс за 600 кілометрів від українського кордону. Пізніше стало відомо, що Україна для атаки використала старі радянські розвідувальні безпілотники Ту-141 «Стриж». Ці дрони мали реактивні двигуни і були здатні розвивати надзвукову швидкість. Українці модернізували їх, встановивши потужну бойову частину замість апаратури для аерофотографування і систему наведення. Все це фактично перетворило безпілотник на дешевий аналог крилатої ракети. Цей експеримент зі стрижами був успішним, і Україна, вочевидь, вирішила йти саме по цьому шляху для створення власного потужного і точного гібрида дрона-ракети.
Крім цього, стало відомо, скільки коштує вітчизняна ракета «Дрон». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у коментарі Associated Press. Він заявив, що паляниця коштує менш ніж 1 мільйон доларів. Однак Україна продовжує працювати над зменшенням вартості зброї. Зокрема, міністр розповів, що військові звертаються до приватного сектору, щоб ще більше знизити витрати на виробництво.
Приватний ринок генерує рішення неймовірно швидко.
Федоров додав, що цього року приватні компанії стали основними постачальниками безпілотників для української армії, в тому числі тих, які зараз завдають ударів по території Росії, і підводних, які неодноразово завдавали ударів по російському Чорноморському флоту.
Всі типи ракет будуть доступні в Україні, якщо у нас буде така зброя, ми будемо почувати себе більш незалежними і впевненими.
На думку міністра, величезна територія Росії також може стати її слабким місцем.
Я думаю, що дрон-ракета «Паляниця» змінить правила гри, тому що ми зможемо завдати удару там, де Росія сьогодні не очікує.
Окрім того, Федоров заявив виданню, що в Україні будуть всі типи ракет. А один із спеціалістів, який брав участь у створенні паляниці, анонімно додав журналістам, що це не продовження радянського проєкту, а абсолютно нова розробка з нуля, яку започаткували близько 18 місяців тому. Тим часом експерти намагаються розгадати загадку паляниці. В коментарі РБК Україна експерт з авіації Костянтин Криволап заявив, що українська ракета-дрон «Паляниця» може вражати цілі, зокрема на аеродромах ще до того, як ворожі літаки встигатимуть злітати.
Нам показали чоловіків, які з якогось контейнера витягнули якийсь циліндр. Потім до цього циліндра поставили якусь тележку, причепили до цього циліндра крила, дуже серйозні, дуже великі, не такі крила, які є в крилатих ракетах. Коли я побачив це крило, думаю, о, це полетить далеко. Думаю, що в нього аеродинамічна якість десь на рівні 20-25 одиниць. Це означає, що це майже характеристики планера аматорського.
Експерт зазначив, що професійні планери мають аеродинамічну якість на рівні 50 одиниць.
Тобто він за 1 кілометр втрати висоти без двигуна, він горизонтально летить, якщо 50, то 50 кілометрів, якщо 20, то 20. Звичайні крилаті ракети таких характеристик не мають. Це саме дронова така можливість. Якщо цей дрон має такі крила, то він може літати далеко.
Криволап додав, що судячи з газотурбінного двигуна паляниці, то це десь 100 кілограмів тяги.
Це дає підстави вважати, що дальність польоту буде значною.
За його словами, бойове навантаження української дрон-ракети за розмірами становить майже половину ракети «Нептун», яка має довжину 5,5 метрів і діаметр 0,38 метра, тоді як у цьому випадку приблизно 40 сантиметрів.
З двигуном і такими крилами дрон зможе досить далеко летіти і нести велике навантаження. Я оцінюю його вантажопідйомність у межах 60-80 кг, але не більше 100. Це досить потужна зброя.
Також про відмінності паляниці від звичайних дронів розповів 24 каналу військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Зокрема, він відзначив, що в Україні вже тестували ідеї для дрон-ракет, зокрема для відволікання ППО противника. Він пояснив, що дрони-ракети мають важливі особливості. Вони можуть літати на відстань від 300 до 400 кілометрів і нести вибухівку вагою до 400 кілограмів. Завдяки своїй аеродинамічній формі та швидкості до 600 кілометрів за годину ці дрони менш помітні для систем ППО, що ускладнює їх знищення. Реактивний двигун дрону забезпечує високу швидкість, що також підвищує його ефективність у бойових умовах. А як думаєте ви, тепер росіяни навчаться вимовляти слово «паляниця»? Напишіть у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.